Доброго дня, мої любі друзі. Прийшла в палісадничок свій, вирвала мелісу, пахне, не передати як. Позаросло в кущі. Та зараз візьму сопочку, прополю тут та ножницями пообщупую. На маму кричала, що м'яти наставляла на городі, а я так само меліси. Ой, мама вийшла, воює. Собачок прив'язує, бо вони вибігають, а Діна ще гуляє у нас. Та біля двору собак повно. То на день хоч одного прив'язуємо, щоб не вибігали. Так, я, мама на городі вже була, пополола трошки.
Та я тебе от.
Що?
Я не бачу, дитина.
Очі болять. Треба закопати. Тоді закопала, також полегшало.
А так і очвіт, та воно вітри великі. А чось повлияло на очі. Меліса нарвала.
Пахуще.
Пахуще, та вона успокоїтельна. Що як вип'єш, так на голову весело.
Ну, щас тобі запарю з липкою.
Ой.
От таке.
Ото так.
Ну, то таке, таке.
ото
Вчора погуляли, та я посиділа минуту та й прийшла додому. Щось не хотілося дуже гуляти, якщо правда, мої дорогенькі.
Ой.
Одежу складала, сортувала. Зимню в мішки на хату, а літнє вивішувала назад з мішків. Роботи вистачало. А молодіж гуляла там, шашлики жарили вечором, ще бігали. Гукали мене, гукали, а я не пішла.
Молоді.
Да.
Це ж молоді.
Та воно і куми з кумою недовго вони то посиділи, вони кот пішли. А молодші бігали там. І Люда гуляла, в 12 прийшла. <laughs> Спала як вбита, і досі спить.
Набігала стільки то.
Нагулялась. Ото такі справи. Вправилась вже. Свинкам води налила, сухе було. Випили два корити і випили повністю. Я чую, кричать з утра рано. Так я їм поналивала. Курочки випустила, яєчка позбирала. Бо вчора вечором не збирала. Так потихеньку движемося. Сусід уже дзвонив, прибігав мішків. Узяв 30 мішків, сою буде сіяти, мабуть. В тебе є, кажу, та єсть. Так він узяв.
Без усього.
А, та я в нього того колись брала. А коли ми брали? Та ще осінню, мабуть, на кукурузу. 10 штук.
Та кожен спішить, сіє, саде. Ми вже обсадились, осталось там почечка кабаків. Дві я ще купила, тут під забором, мамо, посажу. Та туди долі. На кожному городі, щоб близенько рвати було.
Сіють, дбають люди.
Да.
Та як же треба.
Постирала, то так, які ви в мене хазяйки. Все, що дома робимо, все домашнє.
Ми по дому
Кожний день ця сама робота. Кожний день одна та сама.
А, та й блимати вже не буду.
<laughs>
Чи ще блимати, бо дуже не Ото тобі така.
Щас закопаю. Та покрасю тебе.
Та душову треба красити.
Та ось повиносила на двір з хати, вчора ж прибирала. Повиносила десь. І кроватку од мами викинула цю стару. Вона вже. А це в мішки повкидала. Та це постирати Люда ще гралася. А то лікарствів цілий мішок. Винесу на ту хату, не мішало. Як Люда щас скрізь лозе, все викидає. Ну, нічого не можна поставити. Подносю туди, там теж шкафи є, он половину там їх. Нехай там буде. Треба, тут пішов узяв, 2 метри пройти. Так що гарного робочого дня, мої подружки, друзі. Духом не падаємо, працюємо, движемося вперед. Набралась розсадки, посадю капуста середня і перчик зелений, той великий, красний, що поспіє. Ще й помідорів там багатенько. Приїхала сюди в село додому, коли Свята продає. Так я ще й в Святи набрала. Зараз піду садити. Переділась, бо жарко. Щось воно таке паре на дощ. Мої любі. Так, ну нічого. Мої он гуляють, мабуть, біля куми. А я піду потрохи посадю, а тоді, може, і підмога прийде. Ось дивіться, скільки набрала. Ого, казала, казала, не садитиму це його дуже, а не втерпіла. Та воно і моє вже посходили помідорчики. Ну, це ранні. Понабирала вітамінчики. Так що буде зараз посадка. Зараз замочу корінь по капустянки розове постоє минут 10-20, я понакопую ямок лопатою. Та Валера мені тільки що показував, купив, каже, вчора 500 штук посадили. Така хороша, на дві ручки, якось так у землю всуваєш, тільки клоц, клоц, клоц. Каже, так бистро, полили тоді і все. Треба й собі таке приобрести.
Дуже мені сподобалось. Привезли сюди папку і папку кобаєм посажу, попробую. Що не придумають. Аж захакалась. Це тут, де я грядочку оставила, щоб садити. Не полила. Покопала з бігом лопатою. Зараз пару капустку тут. Тоді полю. Зразу не буду поливати. Бо тоді руки в грязі. Зразу посажу, а тоді зверху полю. А потім завтра, післязавтра. Воно щось таке захмарює на дощ. Тоді по полю і попригортаю. Буде хорошо. Оце тут якраз воно в мене все і вміститься. А може не вміститься, то ще десь посадимо. Як я вже все пообсаджувала, посіяла. Аби дужче зійшло, то тоді поміж ним насаджую. Та ще ж пізню капусту. Оце більше не братиму, хватить. Перчик взяла, помідорчика взяла, середню капустку взяла. Хватить. А там вже мої пізні ще є. Та вони ці помідори понабирала. Кажуть, будуть дуже довго. І ранні там якісь взяла. Сорту багато, всяке там такі сортів. Та вона вже займається вже годів 20, як не більше. То вона і хороший сорт. Фу, на дворі так сьогодні хорошо, тихо. То вітрюгака така, я був буря. А це утихло. Хорошо. 60 штучок посадила, ще 70 залишилося. Ще прокопаю і фіні. Там зараз лопатою кропиву, та, що жолиться, бо ще Люда прийде зі мною сюди. Та пожолиться. І лалки вони руками трошки пообломувала. Треба їх повністю поспиляти, воно не нужне. Я сюди казала нових понасаджувати якихось. Воно таке, це бузину. Та хоча варення теж від кашлю хороше. І приймають бузину. Оставляли. Та воно там вишня. Її хватить. Тут по одному корінчику оставити, так як я калину, то на кладбище. А це й тут так його. А то кущом заростає. Знімаю то, що передихаю, поки балакаю з вами. І передихну трошки. Досажу, бо ще ж полити треба. Позаливаю хорошо. Та й не хоч тут такий затишок, ні вітру, нема нічого. Я думаю, як і мороз буде, не поморозить. Щоб диміло. Воно як дим, тоді мороз вже не возьме. Може костьорчик розпалити в палісадничку. Продимить, як стоятиме на мороз. Ані відрами накриєм. Є чим. Колись і бонкою накривала, як невеличке, і мискою. Чим хоч. <laughs> Пожалко було, щоб не поморозило. А колись поморозило, помідор одріз, а капуста не боїться морозу. Перець теж то боїться, зразу померзне. По прошлому году ще багато було, а воно морозець зразу. Та й помідори в прошлому году все рано поприморозило. Як один год так до... О, йде моя подмога. Да, Катюшка. А ну шлангу протягти, провести. Сюди принести бочку.
Ту, що я витягла з неї пшениці. Я посадила, я сажу без води. Бо тоді руки в грязі, та воно і так, дивіться, які понабивалося. Ножами зрізала на цій руці. Де Бог. В перчатках не люблю. Не знаю, навіть зимою не надіваю, що грузово скажу. Не любимо. А ти що робив?
Та нічого, возила ж відходи, тільки привезли другий раз.
Да. А ти кажеш, рибку їм. Ту, що я взяла, копчену вже.
Та
Я теж цілий день нічого не їла. До Наталочки заїхала. Тоже кажу, що у вас їсти? Така ще не готова. На вечір будемо то борщ, то теж рибу жарити, то те, то те. Картошку садила, як воно ніколи. Що ж жарко, води попив і наївся вже. Пішла я в двір, а телефон забула. Та вернулася. Все, посадила. Кульочки бросила, нехай лежать. І відро, і бочечку. Полили. Все, чики-пуки. А було там ще 10 корінчиків чи 11. Оставила, кажу, посадю тут. Щоб на всіх вуглах було. Ростет, все росте. Ось малина вже як посадила в прошлому році. Розводимо. Ось сюди посадила гіркий перець, щоб не запилилось. І помідорчик. Оставила, кажу, і тут вийде мама рядом. Вийде та з'їсть зразу. Та ой, тут рядом 5 метрів. Так, клубничка цвіте, спололи.